Ти знав її? Ні? І пір'їна одна, на вітер спираючись, сонцю човен. А сонце в човні холодне. Ціна одвіту велика. Пір'їну ніч ловить. Пір'їна кружляє над полем. Шуліка кричить, вовк виє. Ти знав її? Серце болем убито. Де твій Месія? Пір'їна кружляє над полем. Шуліка кричить. Панотче, ти знав її? Слово мовить, хто хоче. Ти знав її? Ні? І пір'їна одна, на вітер спираючись, сонцю човен. Немає війні кінця. І вона убита. Хто слово мовить? Хто слово мовить?